Ну що, ви будете документи показувати?
А ну, зійдіть проїжджій частини.
Не зійду я з дороги, ви стоїте, і я стою.
Ті спілкуйтесь там на ваші друзі.
Ви сто одинадцятий приказ знаєте, ні? Свій. Чи ні? Чи він для вас уже не приказ?
Нема вам чим робити, наверное.
Що, нема чого робити мені? А вам є що робити?
Нам?
Да.
Да.
І що ви робите?
Забезпечуємо безпеку дорожнього руху.
Що, де? А покажіть мені, як ви забезпечуєте безпеку дорожнього руху. Воно, дивіться, жінка йде через дорогу, дивіться. Я зараз вас, щоб вас видно було. Ось ось жінка переходить дорогу. Їй нічого не заважає, ні? Все нормально?
А ви що по дорозі?
Все нормально, да?
Ви що по дорозі?
Ні, ну все нормально. Я в шокі, блін.
Та в мене все нормально, це у вас щось не нормально.
Коли вас уже повольняють нахрен, блядь? Придурка такі. Документи покажіть мені, блядь.
Трошки якось вежливіше розмовляю.
З ким? Да, з ким? Значок який? ЧК нуль два нуль два, да.
нуль два нуль два.
А там нуль нуль двадцять три. Ну, документи мені покажете, товариш прапор?
Шановний, зійдіть з дороги.
Мені удобно. Нічого мені, бачите, дивіться, навіть ніхто до мене не їде.
Говорю, зійдіть з дороги.
Документи покажете мені свої чи ні?
Да.
Шановний, ну давайте.
Як ви покажете свої, то я
Ага, ща, розігнався. Да.
Що так?
Пульт від телевізора бачу у вас даже є, ніхера собі. А що, ви телека дивитесь чи що?
Телек, так, дивіться.
Да? А що такий став грубий, я не поняв.
Який робить телека дивиться, так.
Ну, та що, та сядь подивися телека, блін.
Нема коли, нема коли дивитися телек.
Базарить він зі мною.
Нема коли дивитися.
Уберіть оце сміття з дороги, блядь.
успокою.
Спеціально ви це робите, да?
Що?
Це спеціально ви так робите?
Да.
Да?
Провокую вас. А що?
Не треба нас того.
Не надо? А що буде, блін?
Нічого не буде.
Може мені ще відійти на десять метрів?
Людиною треба бути.
Людиною?
Да.
Я буду людиною тоді, коли ти будеш людиною.
Да.
Да, ага.
Людиною вам треба бути спочатку. А не ходите, а не ходите йорзаєте ту фішку нещасну.
Обов'язки свої треба виконувати, а потім я буду людиною, блін. Людину знайшов.
Нема до чого причепитися, до фішки причепитися.
Ні, я до тебе причепився, капітан.
До мене не треба чіпатися. Беріть фішечку.
Документи покажи мені свої.
Документ.
Чи в тебе їх нема?
Ой-ой-ой.
М?
Покажу.
Оце предлагають громаді працювати з такими, як ви.
Да.
Я бачу, як ви працюєте.
Конечно.
Документи покажеш чи ні? Я поняв.
Да.
Ви полосу руху перекриваєте?
Я думаю, мене заважав.
Ні, думаєте? А може спитаємо когось?
Знака нема.
Я можу піти зараз воно спитати у когось із водителів.
Їдь спитай.
Ага.
Їдь спитай.
Я в шокі, блін.
Ходіть спитай.
Воно жіночка стала на розстоянні ближче, ніж десять метрів від виїзду. Нікого не колише вообще, блін, а я в шокі.
Вже уїхала. Вже уїхала, вже уїхала.
Да, повезло, уїхала, блін. От щастя, блін. А воно на тротуарі стоять, воно, чуваки. Вони під'їжджають і виходять, і виїжджають кожні три минути. Ні? Нема желання перевірити їх, ні?
Що перевірити іменно?
Ну, от тут пацани стоять на тротуарі.
Ну.
Ну, що, бездіяльність?
Яка бездіяльність?
Ваша.
Тут, тут люд...
Чого доїбав?
Ваша бездіяльність.
А це Кент, мабуть.
Та ні, ми не знаємо цю людину.
Ні, не знаєте?
Ні, ще не знали.
То познайомтеся.
Нам не треба знайомитися.
Чо?
Ну, нема інтересу.
Якраз з вами буде працювати гарно, блін.
Ні, нам не треба.
Ні? А чо?
Нам з вами інтересно працювати.
З нами? Та ні.
Да.
Я вже постояв з вами, хлопці.
Ну, бачите.
Ні, я бачу, що ви нічого не робите.
З вами інтересно.
І ночі з вами стояв, нічого ви не робите, і днем ви нічого не робите.
З вами інтересно. Нам з вами інтересно. А, а з такими нам не інтересно.
Каси, каси нема, здавати нема куди, вообще ніхера тепер не робимо.
Такими, з такими нам не інтересно, нам з вами інтересно.
Вообще ніхера, да? А ото, що на тротуарі стоять, теж не інтересно, да?
Де на тротуарі?
Машини на тротуарі воно стоять.
Де?
Не цікаво вообще, да? Заважають, люди там ходять, а вони по тротуару їздять.
А що? Де там заважають людям машини?
Нічого, ні, безпеки ніякої, вообще.
Де, де машини людям заважають?
Вам не заважають люди, коли машини по тротуару їздять? Не заважають? Заважають. А міліція каже, що не заважають. Воно машини стоять, а вони їм не заважають.
Вы знаете, особенно вот там в центре, когда, там же про- пройти невозможно. Они прям по тротуару заезжают и...
И вот все, и с этой стороны стоят.
Да, да, ну,
Ну вот все стоят ребята, говорят, что документы не покажут. Они стоят по правилам. Я не знаю, что они делают вообще. Ну, ничего не делают.
такое дело.
Ну, такі нові времена наступили. Нічого не помінялось. Треба щось міняти. <laughs> Ну що, документи покажете мені, чи я пішов?
Покажу.
Я бачу, з вами нема про що розмовляти, да? А чого ви не знімаєте мене? Раніше знімали.
Нам не інтересно вас знімати.
Не інтересно?
Ні.
А у вас вже є все, да? Воно чоловік іде через дорогу, дивіться. Оштрафуйте його швидше, оштрафуйте, ловіть його. Що, ні?
В смислі ловіть?
Все? Я поняв, да.
Як ловіть?
Ну а як? Ну ви ж повинні зауваження зробити.
Ну як ловить? Ви, ви взагалі ж людина, я думаю, розумна, як ловить слово пояснює?
Отак хоча б пальчиком йому отак, ай-яй-яй. Да. Ну хоча б сказати йому, щоб він не переходив.
Ловлять, знаєте де що?
Мені ви кажете, зійди з дороги, да?
Зійдіть з дороги, бо ми ж переживаємо за вас.
А за нього ви не переживаєте.
Вдруг вас зачеплять.
Я один за кого ви переживаєте, да? Я понял.
Да, за вас лично дуже сильно переживаю.
Супер вообще. Я рад.
Бачите, ви навіть не знали.
Та, я вообще даже не догадувався. Ну то що, ви так нічого робити не будете, да? Так просто стоїмо і все.
Забезпечуємо безпеку.
Ну бездіяльно. А чим ви забезпечуєте? За те, що ви не по правилам стоїте, чи що?
А чим ми що нарушаємо?
Ви перекриваєте проїжджу часть.
Що іменно ми нарушили? Який пункт правил?
Чи у вас тут, у вас тут місце дислокації?
Який пункт правил ми нарушили?
От об'ясніть мені, чого ви тут стоїте, за якими правилами ви тут стоїте?
Я говорю, ви поясніть мені, що ми нарушили іменно.
Ви повинні стояти в місці Д Т П.
Ви мені скажіть, будь ласка, що ми іменно тут нарушаємо? Який пункт правил ми нарушили?
Причому тут пункт правил?
То ви ж кажете, що ми нарушили.
У вас є припис, де ви повинні стояти, ви стоїте, де попало, блін.
Та ви говорите, що ми нарушили. Ви говорите, що...
Ви що, не розумієте цього чи що?
Ви говорите, що ми нарушили.
Ну, а сто одинадцятий приказ, ви знаєте такий?
То поясніть, який пункт правил. Ви говорите, поясніть мені.
Там написано, де ви повинні стояти.
Ви мені поясніть, будь ласка, який пункт правил ми нарушили.
Блядь, баран, ох і баран, я в шокі. Я не хочу з тобою розмовляти.
Який пункт правил ми нарушили?
Я не хочу розмовляти вообще.
Пункт правил ви не нарушите, якщо ви мигалки знімете. А поки ви з мигалками, то ви нарушаєте, якщо ви не знали про це. Ви повинні стояти не тут.
А де? А де? Де ми повинні стояти?
Та десь, мабуть, в Росії.
В Росії?
Отам ваше місце, мабуть, да.
А, а що в Росії?
Ага.
Ми громадянини України.
Та я бачу, які ви громадянини України.
Ми громадянини України.
Да, і що?
Ми у- за Україну.
І що у вас змінилося? Українського флажка повісили?
Ми ж не Росія.
Ви українського флажка повісили?
Ви мене перепутали.
А бездіяльність була, так і є.
Ви мене щось перепутали, товариш громадянин, да.
Я перепутав? Що я перепутав?
Ну що ми яка там Росія? Яка Росія? При чому Росія?
А де ви стоїте? Де ви повинні стояти?
Ми в Україні стоїмо.
Ну так стойте в Україні, ви виконуєте свої обов'язки.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Які ви обов'язки виконуєте? Ходите по дорозі туди-сюди, да?
Пол, повністю всі.
Класна робота у вас, слушайте.
Повністю.
Мене візьміть на роботу. Я з вами теж походжу, ага.
У вас краще робота.
А откуда ви знаєте, чим я займаюся? Чучело, блін.